Цими днями у Брюсселі працювали народні депутати України та європарламентарі, які зібралися на сімнадцяте засідання Парламентського комітету асоціації. На засіданні обговорювалися дуже важливі для нас питання, як то допомога Україні, підвищення стійкості української економіки, українського суспільства, власне, особливо на тлі тих атак проти цивільної інфраструктури, які здійснює Російська Федерація зараз. Найважливішими, мабуть, результатами цього засідання варто вважати дуже чіткі сигнали, які було зафіксовано у фінальній заяві, яку прийняли народні депутати разом з європарламентами, особливо щодо підтримки України, підтримки фінансової, а саме фокус було зроблено на завершенні процедур для отримання Україною так званої репараційної позики за рахунок заморожених російських активів, а також збереження всіх інших форм фінансової, економічної та іншої підтримки. Було домовлено також про початок роботи окремого підкомітету П К А, який буде займатися питаннями вступу України до Є С. Тож дуже сподіваємося, що найближчим часом буде вже розблоковано цей процес відкриття першого кластеру, початку переговорного процесу.